Привіт усім! Під одним моїм відео, де я показувала дорогу, було видно узбіччя дороги. Там був коментар, а під ним було коментар написаний кимось, що от узбіччя не скошені. Сьогодні я на городі сапаю і чую, що поїхав трактор і косив узбіччя дороги. Трактора, звичайно, я не вспіла догнати. Не ті роки вже, не ті ноги. А от узбіччя дороги я вийшла, в мене тут город з краю. Трошки далі я хочу підтвердити факт косіння. <laughs> Отак, тут більше, можливо, трошечки. Там у нас такий місток вузький є. От скошено. Дійсно свіже. Це може годинку назад, як трактор скосив. Отак. Просто підтверджую факт, що теж якась робота робиться. Отут у нас рів. І от так скосив трактор. І так само точно і з тої сторони. Зараз я ще туди перейду, але там ще їдуть машини. Ось так, звідси ширше. Сьогодні вітер, дерева гудять, шумлять, там у нас поле. То, що всі позаростали лісосмугою цією, то це точно факт. Ось бачите, не обманюю нікого. Просто так ніби співпало. От тут високо, а це скошено. Такі в нас. Колись кропиви, всі люди <laughs> ходили, жали, тому що тримали свині. А зараз скільки хочеш, де жни, але ніхто майже не жне вже. Ось така то справа, бачите? Пока, бувайте.